Спалене полум'ям війни. Минає 71-ша річниця з тієї травневої ночі, коли замовкли останні постріли гармат. Настала тиша. Прийшов мир, довгоочікуваний, вистражданий, оплачений найвищою ціною, ціною крові і сліз, ціною людського життя. Все далі відходять грізні і важкі роки Другої світової війни, але не згасає пам'ять про тих, хто віддав своє життя і захистив рідну землю від ворогів. Не йде у забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу, його битва, його перемога над нацизмом. Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона запорука неминучості нашої перемоги сьогодні. Як дорого коштує мирне життя, як дорого коштує перемога. У ту далеку війну люди вірили, що правда на їхньому боці. Вірили і перемогли. Перемогли тому, що захищали батьківщину. Перемогли тому, що відстоювали право на життя. Вічна слава переможцям!